Так, всім добрий день. Получається, що з коробкою діло не кончилося. Зняв колеса, витягнув баки, циліндр. Ну, ясен вопрос. Щоб заглядати. Що я вам покажу? Вроді би й шестерні всі на місці. Ну не пойму, де зарита ота собака, у чому прикол. Качани вроді би цілі, а шуми якісь непонятні хтось мені создає. Оце отаке. І не можу понять, що за нахер, здорові цілі, підшипники цілі, диференціал вроді би на місці, все крутиться, а щось не воно. Що не воно, не знаю. Нехай покрутю, подьоргаю, пошатаю. Оце отаким ми займаємося. Коробку склав, виїхав, щось діла нема. Так виходить. Промежутку ж перед цим склав, коробку. Та ну короче, тренуємося, навірно. Це конструктор якийсь для взрослих і все, я не розумію, в чому суть. О, кабіну знімати не став. Решив таким путем, то що це треба людей дергати дополнительно. Короче, оце так. І нема вам що показати путнього. І самому. Та ну що, крутю. Да, конечно, наработка в цього трактора, те що, те що. Я не знаю, скільки він уже пройшов. Мільйон моточасов. У колхозі ж він давно був списаний. Це ми ж його на ноги поставили. Оце отак. Нехай тоді покрутю, узнаю, що до чого, як. Виясним, не виясним. Скажем так, одзвітуюся вам. Так, ну що, я вскрив, заводив трактор, включав скоростя. Що я тільки не робив, і ніхрена я не обнаружив, що за проблема. Коротше, нічого я більш не розбираю. Собираю його. Ну, це як конструктор, знаєте, коли ліпив машинку, вийшов самольотик. Або наоборот, оце те саме у мене. Все, я тоді, коротше, закриваю його. І чіпляю, навірно, я дискову, кидаю його в нагрузку. Як кажуть, хороший стук на наружу вилізе. Не будемо таким путем, бо іначе усе планетарка норма, здорові норма, качани норма.
Підшипник шарудить на вал отборі, ну, я думаю, він би цього не робив. Коротше, сам не пойму, що происходит. Значить, все. На цьому й порешали. Оця епопея ремонтів, може, мабуть, хай вона заканчується, ну її нафіг. Будемо просто робити. Ото таке. Так, все, всім миру, добра. Не буду я більше за ваше время. Це просто, щоб ви знали, що я не гуляю. Все. Цим відео підчеркую, що, е, як то кажуть, ми без діла не сидимо. Так, все, всім пока.